І всім привіт, з вами я, Геймербум. І сьогодні будемо грати в «Как приручить дракона». Погнали! Раніше мої підписники, мої підписчики дивились той фільм. Це Берк. Розмовляє. Я гикавка. Хедок Хорендос третій. Лідер Берк Академії дресирування драконів, перш ніж отримати нову кваліфікацію для догляду за драконами, вам доведеться скласти іспит. Коли ви будете готові, вирушіть всередину арени, і я познайомлю тебе з першим завданням. А. Ну що, ребятка, готові? Я готовий. Погнали! Будь ласка, виберіть, на яку іконку ви... Ага. Чому я граю? Зараз зрозумію так. Не PlayStation Континент, тож континент. Не консоль, не Xbox, ні на комп'ютері, ні на чому. Ну, більше того підходить то вибрати. Сенсорний екран. Спочатку вам доведеться приручити дракона. Дракон знає, знає. Це галька. Гронкл. Гронки люблять їсти каміння. Підхопить щось із землі. Ну, коротше, і погодуйте. О. А я зараз наберем. Я знаю, що треба їм по-тихому підходити. Бо інакше по пент получиш камінь. А я не хочу. Привіт, Галька. Починаєш подобатися Гальці. А де треба. Тепер треба ще й так, щоб я їй сподобався.
Чик-чик-чик-чик. У тебе вийшло. Ці тепер будуть. Я тепер його нашим так званим горішок і туф. Вони навчать тебе літати. А! Привіт, я Руфнут крутий. І я божевільний. Найрозумніший. Ми навчали тебе літати. Ми навчимо. Так, угу. Що, що таке кнопка переходу? Я заплутався. Угу. Угу. Ясно? Ясно. Руфлі. Якщо ви справді. Я не встигаю читати! Ага, все, дозволяєте літати. Я чуть просто дивився, я чуть-чуть знаю, як тут літати. Але я далі отого не знаю. Ап! О, кнопочки. Атакувати. О. Ой, я прилетів. Ой, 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 ой. А тому що я вже не літаю. Я натисну бистрішого спуску. Оп. Хоп, в дріфт. Вверх, вверх. Я тебе потім якось назву. Драйв. Ласкаво просимо до стайні драконів. Перемнуй. Ніби було моїх рекордних часів. Гиковка просив не ворогувати з новими гонщиками. Чи... Ого, цей гронкл просто не займ. Вершники зі скалом. Я ж риб'яча лапка. Тільки, хм, тільки дослідник драконів. Це стайня драконів. Якщо вам дракон загубився, він повернеться сюди. Дякую. Для кожного типу дракону є своя рука. А, ручка.
Наприклад, драконів, щоб посадити їх. Якщо ви хочете дізнатися більше про драконів, за... зазирніть до книги драконів. Підготуйтесь, перш ніж наближатися до драконів в диких природ. Ти закінчив рибі штани? Гадаю, я тільки ти будеш готовий до бою. Піди угу, до смеркала. Ой. О, привіт! Хто знає, як його звати, напишіть в коментах. А, і ще напишіть, як мені назвати оцього дракончика. Мене звати Шмаркала. Наче стріляти вогонь свого дракона. А, дуже легко. Що мова йде? Вибачте, щоб чихнув. Льо! Що таке? Е. Я в шоці. Ого, скільки жизьок. Я б так не вчинив. Але гадаю, ти тут новачок. Гикавка чекає на вас. Та? Велику залу. Так, е... напишіть, як і того звати. Оп. Ні, злітай, злітай. І напишіть, як звати такого самого дракончика, як в мене, і ще там того. Цікаво, хтось замічує, що там була надпись, його ім'я. Велика зала. Драйв.
О! Якщо ви не знаєте, що це є беззубик, я не знаю. О! Тепер ви можете офіційно назвати себе вершниками дракона. Ага. Але попереду ще багато роботи. Ні, мало. Не так багато. Допоможіть їм, і вони дадуть вам спеціальні жетони. Після того, як ви отримаєте токен, розмістіть його на спеціальний дис- дисплей всередині великої зали. Якщо ви хочете зробити токен, ви можете допомогти мені заповнити мою мапу. Заповнити кожен острів поблизу, щоб ми можемо відобразити неймобільні. Угу, дякую, дякую. Ясно. Я знаю, ви зараз будете писати в коментах, що я нетерпеливий. Ви знаєте, скільки мені то читати? Не поняв. Добрий день. Дробарка для черепів. Треба буде третій сезон передивитися. Ерт. Знаю. О! Я дякую. Не цікаво. Хто ти? Оп. Ах. Чого місце? Нова місія. Загроза пастка. Ну, і де то? О. Алло. О. Що? Непонятно. Цікаво, що, яке ім'я тобі придумають? Нам? Так, туди. Рівно туди летимо. Але не падаємо, просто по прямій летимо.
Все, десь вже поблизу вроді. Ну, просто по прямій летимо. Головне бути самому обережно. Вище. От і кораблик. Давай! Я ж що замовчав? Дракончик, вище, давай, вище, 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 вище. Атакуй! Гранати! Давай. Тебе зав'язали. Ладно, походу, план, як я, ру... як я робив, коли грав. Тому що я вже ту карту грав, але не дограв її. Того не забіжи. Все. Вона мені не подохнути! Вона мені не подохнути! А, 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 а! А, а. А мені знаєш, що план? Говно! Ой, ні. Ой, ні. Ой, ні, ой, ні. Що тут? Два слідка. Дуже дякую. Я не забули, не забули, не забули. Полетіли. Валим! Рахуй, ми, ми пожар... Ми програли. Погана була тактика. О. Ладно, бо та вже серія затягнулась. Поки то, поки сьо. Ви вже дивіться. Вже п'ятнадцять хвилин. Ну що? Тихо. Нагадую, на... згадайте, напишіть мені в коментах, як назвати от, е, мого дракончика, як звати там того, двох.
Ну що, і будемо прощатись? Давайте, всім па-па, з вами був Gaming BOOM!